Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Я Олена Трибушна. восьме лютого сьогодні. Три тижні залишилось до кінця зими. Зими, коли Газпром погрожував знищити нас і заморозити Європу.
Зима будет большая.
Європа і ми майже пережили зиму большую і російський енергетичний шантаж. А от Росія вперше оприлюднила цифри, які дають уявлення про те, як пережив большую зиму Газпром і російський бюджет. Сьогодні ми фактично вперше в цифрах бачимо, як впливають на Росію санкції, введені проти основного джерела російських доходів нафти і газу. Вони традиційно складають майже половину російського бюджету. Складали. За результатами січня стало видно, що через санкції доходи Росії впали вдвічі. Російський Мінфін оприлюднив цифри, які свідчать, що в січні Росія отримала найбільший дефіцит бюджету з дев'яносто восьмого року, тобто за останніх чверть сторіччя. Надходження в першому місяці року впали на сорок шість відсотків порівняно з минулим січнем напередодні вторгнення. При цьому витрати у зв'язку з війною, яку вони продовжують називати ес ве о, зросли на п'ятдесят дев'ять відсотків. Дефіцит російського бюджету склав одна ціла сімдесят шість сотих трильйона рублів, це двадцять п'ять мільярдів доларів. Це чверть так званої російської кубишки, грошей на чорний день, фонду національного добробуту. Якраз нафтодоларами, до речі, цей фонд і наповнювався. Тепер, коли з нафтодоларами проблеми, їх звідти доведеться виймати. Російський Forbes пише, що в січні Міністерство фінансів Росії вперше продало три з половиною тонни золота з цього самого фонду національного добробуту, щоб покрити дефіцит бюджету. Залежно від того, як будуть себе вести далі ринки, ну і сам непередбачуваний російський «Газпром» і росіяни, грошей в кубишці вистачить за різними оцінками на півроку рік. Не нафтогазові доходи Росії впали в січні на тридцять відсотків. Причиною падіння доходів від нафти і газу стала введена наприкінці минулого року перша порція західних санкцій проти нафти. Було введено ембарго на російську нафту і встановлена цінова стеля для неї на рівні шістдесят доларів. В січні, за оцінкою Міжнародного енергетичного агентства, Росія втратила вісім мільярдів нафтогазових доходів через введення цього цінового обмеження. І це ще не всі обмеження, які встигла відчути Росія. Буквально днями, лише п'ятого лютого, набула чинності і заборона на імпорт до Є С вже нафтопродуктів. І встановлена стеля ціни на них сто доларів за барель для бензину і дизельного пального і сорок п'ять доларів для мазуту. До заборони барель дизеля з поставкою в Європу на міжнародних біржах торгувався до ста двадцяти євро. Європа, яку восени прозоро погрожував заморозити «Газпром» і про яку Соловйов всю зиму розповідав, як там будуть лопатись труби в холодних будинках, а європейці вийдуть на вулиці і зметуть свої уряди, пристосувалась і перелаштувалась. Ринки вистояли, біржі не лихоманить. Німеччина, одна з найбільш залежних від російського газу і продажних шредерів Путіна країна Є С, навчилась жити без газу, без шредера і без Росії. Німецькі танки їдуть в Україну і лихоманити продовжує здебільшого самого Соловйова.
Вот, например, сейчас немецкая техника движется с танками «Леопард» в направлении Польши.
Вот ночью это сняли. Притом, как вам нравится. Вот она движется и движется, да? А почему бы прям там не нанести удар? И чтоб морда Писториуса вздрогнула, и Анна-Лена Бербок, и Олафа Шольца, просто чтобы они вздрогнули от ужаса, когда российские ракеты разнесут к чертовой матери базы на территории Германии, немецкие заводы, когда загорятся центры принятия решения. Мир был бы лучше без Писториуса, Бербок и Шольца, без нацистской сволочи, засевшей в Западной Германии. ГДР будет свободна! Свободу антифашистам! Вот так, да, мы будем говорить?
Це вчора Соловйов бився в істериці через слова міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, який був в Києві, про те, що світ був би кращим без Путіна. Про те, як світ очистився, поки що не від Путіна, але від залежності від нього, від «Газпрому», від російської нафти, а російська кубишка очистилась від нафтодоларів, сьогодні розкаже Лана Зеркаль, радниця міністра енергетики України, яка займалась лобіюванням санкцій проти російського нафтогазового сектору. Ну і головне, про те, скільки ще часу потрібно, щоб кубишка очистилась від нафтодоларів настільки, щоб у Росії не стало грошей клепати танки і ракети. Лана Зеркаль на «Є питання». Вітаю вас, пані Лано. Хочу почути вашу оцінку того, що відбувається з російською економікою, і бо січень став фактично першим місяцем, коли ми побачили, як на їх бюджет впливають ті санкції, які були введені проти їх енергетичного сектору. А ті цифри, які вони озвучують, вони реально здаються високими. Як ви їх оцінюєте? Чи такого впливу, на такий вплив ви розраховували, коли лобіювали ті санкції?
Доброго дня. Ну, по-перше, я б не сказала, що січень – це перший місяць, коли російський бюджет відчув на собі дію санкцій. Вони почали відчувати дію санкцій ще з середини минулого року. В них значно скоротилися надходження у другому півріччі минулого року до державного бюджету. Вони дійсно ці цифри не розповсюджують і намагаються їх тримати в закритому режимі, але вони відчули і дуже добре відчули зменшення надходжень як до загального бюджету, так і до місцевих бюджетів, ще починаючи з минулого року. Проте ви дійсно праві, що суттєві зменшення надходжень з продажу нафти і нафтопродуктів вони відчули вже в січні цього року. В них ці надходження скоротилися на тридцять відсотків. А це ще січень до запровадження ембарго на нафтопродукти. Я думаю, що в лютому ми подивимося і побачимо ще більше зменшення надходжень до російського бюджету, і на це є всі передумови.
Тобто ви очікуєте, що в лютому ми побачимо ще більший вплив санкцій, ще більше відображення їх в бюджеті російському?
Я майже впевнена, тому що навіть зараз вже на початку дії цих санкцій ми бачимо тенденцію, коли Європейський Союз повністю перестав купляти нафтопродукти, і вони спрямовуються в інші частини світу, а це означає зменшення надходжень до російського бюджету, оскільки витрати на доставку, на фрахт, на все, що пов'язано з транспортуванням, будуть значно збільшуватися. Крім того, країни, до яких перенаправляються ці вантажі, вони зазвичай купляють набагато дешевше нафтопродукти, ніж вони продаються на європейському ринку.
А як це впливає загалом на російську нафтодобувну сферу? Наскільки вони змушені були вже скоротити видобуток?
Ну, тільки Роснефть вимушена була вже заморозити дванадцять з половиною відсотків своїх ресурсів. Тобто це дуже багато для Роснефті. А інше, окрім того, що це найбільший виробник нафти і нафтопродуктів в Росії, а інші маленькі, приватні, вони взагалі, ну, по ним зараз цифр немає. Я думаю, що ми подивимося ще по результатам першого півріччя, але це буде дуже глобальна проблема не тільки з точки зору нафти і нафтопереробки. Це будуть і всі сукупні бізнес, супутні бізнеси, які працюють разом з нафтопереробним виробництвом. Тому що це і будівництво, це і питання транспорту, це і питання логістики, це питання всіх супроводних функцій і сервісів. І вже зараз це є великою проблемою для тих регіонів, які безпосередньо спеціалізуються на видобутку нафти. Ну і газу також, тому що газ також зменшується, і це вони, вони пов'язані між собою дуже часто, і не говорити про газ і зменшення видобутку газу також неможливо.
Я так розумію, що вони... А є якась межа, за якою вони просто не зможуть впоратись з цією ситуацією? Тому що я так розумію, що в них залишаються зараз якісь запаси нафти, яку вони не можуть продати, яку доводиться десь зберігати, і так само цей надлишковий газ, з ним теж щось потрібно буде робити. Чи є така межа, от коли може статись колапс?
Ну, справа ж в тому, що вони зараз перенаправляють постачання нафти і нафтопродуктів на інші ринки. Нафту, наприклад, вони перенаправляють в Індію, і Індія вже займає певну нішу по переробці цієї нафти. А, але ринки і їхні прибутки, вони зменшуються. І сама ціль санкцій, вона була не в тому, щоб повністю перекрити вентиль і не дати постачати е, нафту або нафтопродукти. Вона була в тому ідея, щоб зменшити і довести до максимального мінімуму їхні прибутки за продаж нафти і нафтопродуктів. І це пов'язано безпосередньо з тим, що ринок має бути насичений продукцією. І зараз то, як запроваджуються санкції, воно якраз дуже, ну, дотично до відомої всім басні про жабу в молоці. Тобто вони поступово мають зваритися в цьому молоці. І ринок має адаптуватися до нинішніх сучасних умов. Тому для нас було дуже важливо, так само, як і для європейців, забезпечити впровадження цих санкцій без підняття цін, без того, щоб створювати тиск на ринок і збільшувати ціни, щоб росіяни це не використали як інструмент подальшого тиску на суспільство для того, щоб з них знімали санкції.
Я так розумію, то саме тому такі стелі і встановлені там шістдесят доларів на нафту і сто на нафтопродукти, щоб не було паніки на ринку, щоб світ навчився з цим жити. І з того, що ми зараз бачимо, я так розумію, що світ, в принципі, навчився жити без Росії.
Був дуже корисний досвід запровадження ембарго на нафту, який надав можливість зробити запровадження ембарго на нафтопродукти більш м'яким. Тому що нафтопродукти – це вже та кінцева продукція, від якої залежимо кожен, кожен з нас. Тобто ми кожен заправляємо свої автівки, і для нас дуже суттєво, якою буде ціна на стелі. Так само і для європейців, і для американців. І дійсно, оці високі стелі, які дуже багато хто критикує, вони і є запобіжниками паніки, і вони і є запобіжниками того, щоб ціни зростали.
А світ реально, Європа та ж переорієнтувалась, чи вони це сприймають як щось таке тимчасове, і що вони знайшли якісь тимчасові рішення для себе, чи вони розуміють, що це назавжди і що вони так зможуть жити?
Вони безпосередньо брали перехідний період в дев'ять місяців для того, щоб повністю переорієнтувати свої поставки. Тому що це, ці контракти, вони не укладаються сьогодні на завтра. Вони всі мають певний період постачань. І тому вже зараз ці нафтопродукти, які надходять на європейський ринок, або та нафта, яка надходить на європейський ринок, вона має зовсім інше походження. І ці, це, ці контракти, вони довгі контракти. Саме це надає можливість отримувати зменшення по ціні, і саме це дає можливість мати гарантоване постачання.
Я маю на увазі, вони не, не ставляться до цього як до чогось тимчасового. Для Росії це означає от та війна, яку вона розв'язала.
Ні, я ж маю на увазі якраз про те, що довготермінові контракти, тобто вони укладають відразу контракти на постачання не на одну партію, а на певний період. І Росія вже не розглядається європейцями як надійний постачальник, а не в нафті, а не в нафтопродуктах, а тим більше не в газі. Тобто росіяни втратили найбільш привабливий ринок, який в них існував. І все це було зроблено для незрозумілої для європейців мети. Тобто це ще додає їм невпевненості в тому, що росіяни є адекватними партнерами. І це і є гарантом того, що немає бажання до повернення. Навіть найбільші партнери «Газпрому», Юніпер, зараз готуються до подання арбітражного позову до «Газпрому». Це взагалі було неможливо уявити ще рік тому. Вони були більш ніж впевнені, що, що їхня ситуація ніколи не зміниться, що «Газпром» їх самий надійний постачальник. Але ж ні. Навіть вони дійшли до того, що «Газпром» повністю зірвав постачання, що вони зараз готують позов на одинадцять чи дванадцять мільярдів, і що це тільки початок всіх судових справ, які будуть пов'язані з невиконанням «Газпромом» своїх зобов'язань.
То, тобто для Росії те, що вона розв'язала війну, фактично означатиме кінець тієї епохи, коли вони все будували і зростали, на, покладаючись переважно на нафтодолар.
Вони ж розв'язали не тільки війну, вони ж розв'язали і енергетичну війну. І якщо раніше з нами сперечалися, що росіяни використовують енергетичні носії як зброю, то тепер всі європейські і американські політики як один у своїх промовах використовують саме це визначення, що енергетика для росіян – це зброя, якою їх треба позбавити.
А коли ви кажете, що метою санкцій було максимально вплинути на те, щоб у Росії не було грошей продовжувати війну, ви робили якісь розрахунки? І от, наприклад, коли ви бачите те, який ефект зараз мають ці санкції, як довго це може тривати виснаження їх бюджету таким чином?
Ми робили розрахунки, і ми починали з того, що ми спочатку зробили розрахунки, і розрахунки робили і з приводу того, наскільки російські енергоносії можуть бути заміщені іншими енергоносіями, і те, як зменшення надходжень впливатиме на російський бюджет. Всі ці цифри ми надавали протягом наших візитів до наших партнерів, коли ми вели перемовини ще на початку минулого вже року, це березень-квітень минулого року, коли ми тільки починали переконувати їх в можливості запровадження ембарго і необхідності цього ембарго для того, щоб придушити надходження. Звичайно, що ми дуже би хотіли, щоб вони вводили всі ці ембарго в найбільш швидкий спосіб. Але, ну, повільність, вона іноді буває корисною, але вона дратує. Дійсно, ми хотіли, щоб всі ці ефекти, які зараз ми бачимо на російський бюджет, були впроваджені ще в минулому році. Але зараз ми очікуємо, що в цьому році російський бюджет зменшиться надходження від продажу енергоносіїв як якнайменше на п'ятдесят відсотків.
А от зараз Мінфін їх каже, що а, вони, той дефіцит бюджету, який вони задекларували за січень, це четверта частина їх фонду національного добробуту. Я не знаю, яким далі буде той дефіцит бюджету, але вони, очевидно, будуть змушені е, брати кошти на погашення, на покриття цього дефіциту саме з того фонду. І якщо от прям таким прямим математичним способом розраховувати, то це типу до літа, якщо все збережеться так, як є, того фонду більше не буде.
Ну, я вже читала аналітику, яка передбачає, що надходження за е, лютий будуть в два рази менше, ніж надходження за січень від продажу енергоносіїв. Я думаю, що ця динаміка нас має влаштовувати.
І тоді їм доведеться включати там друкарський верстат, і це буде теж розганяти економіку, робити пересічних росіян біднішими, по ідеї.
Ну, це знебожіння, воно вже почалося, воно може не так відчутно в Москві чи в інших мільйонниках, але воно поступово буде з'їдати весь їхній бюджет. І їхні соціальні виплати зменшилися ще в минулому році. Вони переглядали свій бюджет в бік зменшення всіх соціальних виплат, і це тільки початок цією трагедією, яку має пережити російський народ, бо вони винні в тому, що відбувається у нас.
А як, коли ви дивитесь зараз на ринок, чи є якась впевненість в тому, що все збережеться так, як є, що е, ситуація на, на ринку енергоносіїв буде от такою, як зараз, що не буде ніякого там е, стрибка цін в бік підвищення, що дозволить Росії там компенсувати оті її втрати?
Ну, справа в тому, що якраз і підходили економісти для вивірення цих цін і стель на нафту і нафтопродукти з огляду на необхідність збереження певної кількості постачання російської нафти і нафтопродуктів на загальний ринок. І ті тенденції, які ми бачимо зараз і спостерігаємо, вони і доводять вірність розрахунків, і єдиним фактором, який досі залишається незрозумілим, є фактор Китаю. Наскільки Китай буде швидко збільшувати використання нафти і нафтопродуктів, хоча зараз в них немає дефіциту і немає дефіциту на ринку цих продуктів. Як саме буде себе поводити Росія, зважаючи на всі заяви там Путіна щодо того, наскільки можливо застосовувати знижки до російської нафти або нафтопродуктів, і наскільки буде вільно працювати ця галузь в сенсі продажу на зовнішні ринки, ми не можемо цього передбачити. Ми вже бачили, як штучно обмежили постачання газу в минулому році в Європу, і як це відбувалося з повною шкодою для російської газової галузі, і як це зменшувало надходження, і яку, в принципі, негативну роль зіграло для «Газпрому» саме політична складова всіх процесів по обмеженню постачання газу, але це не зупинило нікого. І ми не можемо передбачити там дії Москви чи Кремля по відношенню до постачання нафти або нафтопродуктів. Від них же ж можна очікувати будь-що. Вони можуть завтра прийняти якийсь указ президента і взагалі заборонити експорт нафти чи нафтопродуктів, для того, щоб подивитися, як це вплине на загальносвітові ринки і спровокувати якусь хвилю підвищення цін. Це також можливо. Тому говорити про передбачуваність, на мій погляд, ну, дуже необачливо.
Не підказуйте їм. Чи вони і так самі це знають?
<laughs> Ну, вони, ну, тобто, це ж таке, знаєте, можна підказувати, можна не підказувати, але завтра щось зміниться і в них виникне бажання зовсім закрити свою нафтопереробку чи нафто, нафтову галузь як таку. Таке ж також може статися. Так, вони втратять більше, але це ж не питання економіки, це ж в них питання виключно політичної доцільності.
Щодо Китаю і Індії, є таке а, побоювання, що зараз а, після введення ембарго на і стелі цін на нафтопродукти, саме що Китай і Індія, в яких є власна нафтопереробка, можуть купувати нафту у росіян, переробляти її і постачати її вже перероблену, ну там у вигляді бензину, дизелю в Європу. Чи може таке бути, чи готова Європа в такому вигляді споживати російські нафтопродукти?
Тут питання в тому, що є завжди з продукцією такий так званий протокол походження. І протокол походження, він має відображати, звідки походження сировини і наскільки з яких частин складається. Що стосується переробки у Індії, то дійсно Індія зараз користується всіма перевагами сучасної ситуації і є одним з бенефіціаріїв взагалі війни, яка триває на нашій території, і напруження, яке в світі склалося у зв'язку з війною, розв'язаною Москвою. Але між тим вони вже зараз також замислюються над тим, щоб приєднатися до стель, якщо росіяни не будуть продавати їм з цією знижкою, яка їх влаштовує. І поки росіяни продають зі знижкою, вони зменшують свої надходження, вони недоотримують гроші в бюджет. Я думаю, що нас це має обходити, куди потім Індія продає цей товар. Я вже чула е, висловлювання російських політиків щодо того, що це неприпустимо, що індійські е, нафтопродукти приходять на європейський ринок і можуть потрапляти в українські танки, які фактично стріляють в російську армію і знищують росі... росіян. Але, знову ж таки, це глобальний ринок. І в цьому глобальному ринку все дуже взаємопов'язано. Якщо індійські нафтопродукти будуть потрапляти там на азійський ринок, на ринок Африки, то це означає, що ринок загальний буде насичений, що ціни не будуть підніматися. І тому ми в цьому безпосередньо також зацікавлені. Росіяни будуть отримувати менше, ціни будуть стабільними, ми будемо купувати з вами товар по також стабільних цінах, і я думаю, що ми будемо душити цю гідру поступово, але цілеспрямовано.
І я так розумію, що ще на столі зараз санкції проти атомної енергетики російської, чи вже це обговорюється, чи це якась далека перспектива?
Ну, ми почали відразу, як тільки були захоплені Запорізька станція та Чорнобильська станція, це обговорення. Воно є дуже важким і воно є дуже тривалим з огляду на чутливість самого питання атомної енергетики, незважаючи на це, що це цивільна атомна генерація. Але при тому, при всьому, росіяни як спрут. Вони присутні також на всіх ринках і вони а, впливають і на політику в цих ринках, на яких вони присутні, і на бізнес як такий. Тому що, оскільки це дуже закрита сфера, то в ній небагато постачальників і небагато можливостей швидко переорієнтувати свої е, закупівлі і визначити можливості щодо заміни, наприклад, е, цих стержнів, які використовуються на атомних станціях, обслуговування всіх сервісів. Ну, саме за це вони і тримаються, і саме це вони використовують і в європейських дискусіях щодо запровадження санкцій проти ядерної енергетики, і навіть в Сполучених Штатах, які тільки в минулому році почали замислюватись, наскільки вони також залежні від постачання російського збагаченого урану. З огляду на те, що Росія не є країною, в якій видобувається безпосередньо уран, але вона є найбільшим постачальником саме збагаченого урану, який використовується для пального в атомних станціях.
Тобто тут всім буде ще більш складно знайти замінники.
Так. Ну, складно з точки зору швидкості, тому що тут треба і переорієнтувати виробництво, і знайти можливість заміщення виробництва цього збагаченого урану, і вибудувати всі ланцюжки постачання. Тобто це дуже непроста і дуже кропітка робота.
Але загалом, ну, є бажання зробити це хоч в якійсь перспективі.
Загалом в Сполучених Штатах вже є це бажання, і якщо знову ж таки повернутися до минулого року, то це питання викликало а, дуже жваві дискусії з, в бік того, що не можна нічого чіпати, бо все дуже чітко працює і злагоджено, то вже в минулому році Сполучені Штати вперше почали робити субсидії на розвиток власного виробництва збагаченого урану. І це була новела е, яку вони не використовували дуже багато років, з огляду на навіть їхнє ставлення до російського збагаченого урану і використання його як найбільш дешевого і найбільш доступного. І такі ж самі рухи вже почалися і в Європі. Однак є країни, які повністю розраховують виключно на російську атомну промисловість. І це країна, наприклад, Угорщина, яка продовжує будівництво атомної станції виключно за замовленням у Росатома і всіх супутніх структур, і не хоче відмовлятися від цього проекту, навіть незважаючи на всі ризики наявні. Ну, вони є, в принципі, провідником цього домінування Росатому на європейському ринку.
Будемо сподіватися, що і в цьому випадку також вони залишаться в меншості, а переможе там здоровий глузд більшості. Буде така собі денуклеаризація Росії.
Ну, для цього нам дуже потрібно буде працювати з Францією, яка також продовжує ще свої проекти в галузі ядерної енергетики з Росатомом і його структурами.
У вас настрій який? Дотиснемо?
Ну, я дуже люблю складні завдання, а особливо в енергетиці.
<laughs> Ну, я вам дякую за те, що ви вже зробили, і бажаю вам успіху впоратися з цим складним завданням. Дякую вам.
Дякую. Я бажаю нам всім успіху і перемоги.
Навзаєм. Дякую. Лана Зеркаль, радниця міністра енергетики, була на Є питання.
Дякую.
Дякую.